Слава Ісусу Христу! Якщо вас коли-небудь ображали, або вам завдавали так чи інакше якогось болю, болю для душі чи для тіла, і ви ображалися, то ця передача саме для вас. Сьогодні ми запросили дуже цікавих гостей. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь християнську телепередачу «Мир вам!». В нашій студії гості, і я хочу з великим задоволенням представити наших гостей. Спочатку я представляю професора Київської богословської семінарії Річарда Штрама. Річард Штрам народився в Орегоні, Сполучені Штати Америки. Він вже довший час в Україні, а раніше він працював п'ятнадцять років місіонером на Філіппінах. Одружений, двоє дітей і троє онуків. Сподіваюся, що на цьому не зупиниться, в нього буде дуже багато онуків. І нашу розмову робить зрозумілою Галина Будейчук, Будейчук, місто Яремче, Івано-Франківська область. Це одне з прекрасних міст в нашій області. Можливо, не всі знають, де знаходиться наш обласний центр, але всі знають, де знаходиться Яремче. Я перебільшую, звичайно. Ну, головне, наша тема – це прощення. Сьогодні ми говоримо на цю дуже важливу і е, таку актуальну тему. Вітаю, Річард, вас в нашій студії, вітаю, Галя. Я дуже радий, що ми можемо говорити сьогодні про такі важливі речі нашого життя. Тому що ми завжди стикаємося з цією темою, з цією проблемою. Там, де люди, там є конфлікти. І нам потрібно завжди когось прощати. Прощати тещу, прощати начальника, прощати підлеглих, прощати дітей. Чи впливає непрощення на наше здоров'я?
Does unforgiveness influence on our health?
Mm, good question.
Гарне запитання.
Yes, I, it's really interesting. Uh, doctors have done studies on people and learned that people who do not learn how to forgive others often have problems like high blood pressure or they even get cancer.
Лікарі дослідили, що люди, які не мають прощення, вони страждають на такі хвороби, які- які ведуть до високого тиску, а також е, рак і багато інших хворіб.
People who learned how to truly forgive live longer.
Лю- Люди, які дізнаються, як по-справжньому пробачити, вони живуть довше.
So unforgiveness does have a direct effect upon our own health.
Отже, непрощення має прямий вплив на наше здоров'я.
Я думаю, що щоб не піднявся в нас тиск, щоб не появився рак, краще зразу простити, не чекати, коли воно вже виявиться, вся ця хвороба.
It's better to forgive at once, not to have blood pressure or cancer.
Отже, непрощення, воно впливає на наше здоров'я. Як впливає непрощення на наш душевний стан, на наш настрій, емоції?
How does unforgiveness influence on our spiritual state?
Mm-hmm. Yes, studies have also shown that uh, people's emotional health is affected by their lack of forgiveness.
Наука також доказує, що люди, які е, емоційно м, такі е, неврівноважені і нездорові емоційно, це є люди, які мають нестачу в цьому про- почутті прощення.
People who have not learned how to forgive others often become depressed or become alcoholics or even drug abusers.
Е, Люди, які е, не можуть простити, вони е, е, стають алкоголіками, наркоманами і часто страждають на депресію.
And this, of course, will affect their relationships with other people, res- result sometimes in divorce or other problems.
І це також е, впливає на стосунки з людьми. Люди часто мають е, розлучення, інші соціальні проблеми.
So it has a strong emotional impact on the person's self-identity.
Е, Отже, непрощення має дуже великий вплив на особистість людини.
Інколи людина думає, що я йому не прощу і йому зроблю гірше. Насправді ми робимо, коли не прощаємо, собі гірше. Своєму здоров'ю і своєму е, настрою ми себе заганяємо в глухий кут.
Sometimes uh, when we say that we not forgive, we do best for ourselves.
Які є духовні небезпеки, е, скажімо, недобрі наслідки непрощення?
What are spiritual dangers and consequences of unforgiveness?
Mm. Yeah, well, that's a very big danger,
Це дуже велика небезпека.
which we don't always think about.
Ми не завжди думаємо про це.
Uh, the scriptures teach that if we do not forgive others, it actually gives Satan, our spiritual enemy, a chance to attack us.
Е, Біблія, Слово Боже, Писання каже нам, що якщо ми не прощаємо, ми даємо місце ворогу наших душ людських, дияволу, який нападає на нас і руйнує.
The scripture says we should not be unaware of Satan's schemes. That's one of them, unforgiveness.
Е, Ми, е, Писання каже, що ми повинні е, бути обізнані в тому, що робить, що може зробити диявол, і він якраз діє через непрощення.
But more importantly, God himself says in the prayer, Our Father, we should forgive others so that our Father will forgive us.
Але також е, ми знаємо, що е, наші ще предки казали, що ми повинні прощати іншим, щоб е, Нас простили. Ще нас батьки так вчили, що ми повинні іншим прощати, щоб нас простили.
Так, і в Україні е, відома ця молитва, молитва «Отче наш». І нас так батьки вчили, діди нас вчили. І крім того, найперше перше джерело цього – це є Слово Боже, де написано «Отче наш», так? Що і прости нам, ми кажемо, всі кажемо, так? Всі без винятку християни говорять, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, або прости нам борги наші, які ми прощаємо довжникам нашим.
The Lord's Prayer say, forgive, forgive us as we forgive, forgive us sin, as we forgive our debtors, Lord's Prayer.
І це дуже важливо, просити в Бога прощення, і, але перед тим треба іншим простити.
It's very, very important to, to ask forgiveness, but before the no way out, there is no way out.
Нема виходу, Бог нам не, не дає якийсь інший е, шанс, момент. Отже, непрощення впливає на наше здоров'я, непрощення впливає на наш емоційний стан, нашу душу, і непрощення впливає на наші відносини з Богом, з іншими людьми.
Unforgiveness influence and unforgiveness influence on our relationship with people.
Якщо ми не простимо іншим, нам Господь не простить.
If you do not uh, forgive others, uh, God will not forgive us.
Так? Зрозумів? Тому ми, ми молимося, і потрібно молитися, можливо, так, загострити на цьому увагу, коли ми молимося. Боже, прости мені мої провини, як і я прощаю винуватцям своїм.
We should say, God, forgive us uh, as I forgive, yes.
Як прощати по-справжньому? Дійсно відчути, що ти простив людині чи людям?
How to forgive sincerely, how to understand that you forgive.
Well, the concept of forgiveness is not simply a matter of forgetting what's happened in the past.
Концепція прощення – це не просто забути те, що сталося.
Real forgiveness means we don't hold guilty the person who has sinned against us.
Насправді прощення ми повинні вину на людину, яка на, нас образила, простити ту вину, ту образу ми повинні навчитися.
In other words, to really forgive means we uh, take upon ourselves the burden of someone else's sin.
Насправді, пробачити означає взяти наслідок того непрощення на себе. Тобто, якби тягар непрощення має впасти на нас найперше, а не на ту людину, яка робить тобі зло.
And our, and our, our example, is, and first of all, is God Himself.
І в нас є приклад сам Бог.
He shows us how to forgive.
Він показав нам, як прощати.
But God doesn't say, oh, they sinned, never mind, it's, I don't care.
І Бог не каже, о, не звертай уваги, мені все одно.
No, God is very fair and just. If someone has a debt, they must pay the debt.
І Бог є дуже справедливий. Якщо хтось має борг, він повинен його сплатити.
In, uh, in, our, in the case of the Old Testament, we know that the people had to offer an, a sacrifice of a sheep or, or a bull to God.
Угу.
Ми знаємо, що в Старому Завіті люди жертву за гріх давали вівцю, чи ще там якусь тварину в жертву приносили.
Yeah, that's fair. You have to, someone has to pay.
І це було справедливо, щоб хтось мав заплатити за, за гріх.
And of course, uh, what God did with his son Jesus is um, he let Jesus be in the place of the sacrificed lamb. So if we, if he can put our sins on Jesus, then we can be forgiven. But
І зараз, коли ми маємо Ісуса Христа, який забрав гріх на себе, і ми маємо прощення через Нього самого, тому що Він це зробив для нас.
I'm very glad for this,
Я дуже за це ще радий.
because I know no one is good enough to go to heaven without their sins being forgiven.
І я знаю, що ніхто не є такий доброчесний, благочестивий, щоб піти на небо без прощення, що йому не потрібно, щоб його гріхи були пробачені.
So to truly forgive, we just imitate what God did.
Щоб справді пробачити, ми повинні повторити те, що зробив Господь.
In a sense, we put the other person's sin on ourselves.
Ми повинні гріх іншої людини на себе прийняти.
For example, I wrote a book once, but before it was published, someone took it, put their name on it, and published it in their own name.
Наприклад, Наприклад, я написав книжку, я хотів її публікувати, а хтось взяв, викрав її, написав своє ім'я і сам її видав.
In the beginning, I was not very happy about this.
Звичайно, я не був дуже задоволений спочатку.
I, I even thought about revenge.
Я навіть думав про помсту.
But then the Lord reminded me about forgiveness.
Але Господь нагадав мені про прощення.
And I forgave him from my heart.
І я пробачив йому від щирого серця.
And I said, okay, I won't ever publish that book.
І я сказав, добре, я не буду опубліковувати цю книжку.
I forgive him.
Я пробачив йому.
I will not ask him to stand in public and say, that's really Richard's book. No.
І я не сказав перед усіма людьми, насправді це є Річарда книжка.
I won't expect him to come to me and say, oh, I'm sorry, I sinned.
Я, звичайно, можливо, очікував, щоб він сказав, вибач, я згрішив.
Because that probably won't happen.
Але цього, я би це хотів, але це, напевно, і ніколи не станеться.
Real forgiveness accepts the punishment on themselves, just like God did with Jesus
Насправді, справжнє прощення – це коли те недобре, що ми робимо, ми перекладаємо не на себе, а на Ісуса.
and our sin.
Тобто ми свій гріх переносимо на самого Ісуса Христа.
Угу. Тобто, якщо ми не прощаємо, це шкодить нам. Так, це перша думка, що говорить. Ми не прощаємо, це нам шкодить. Нам потрібно простити.
Е, і е, нам також, кожному з нас потрібно просити у Господа прощення. І ми маємо каятися перед Богом, що Господь нам простив. Нам треба простити іншим і просити Господа прощення, що Він нам простив. Ми для багатьох людей ми є боржники, але ми боржники, і нам хтось заборгував, але ми боржники і перед Богом. І кожна людина, вона потребує прощення. Як Річард, він отримав від Бога прощення?
How did you receive forgiveness from God?
Ah, me personally. Yes. Well, I, I can tell you that uh, I was aware that I needed forgiveness.
Особисто я. І я хочу вам сказати, що я усвідомлював, що мені потрібне прощення.
And I had heard that uh, God forgives sinners if they repent.
І я чув, що Бог пробачає грішникам, коли вони каються.
So when I was a college student,
Коли я був студент коледжу,
I thought I would ask God to forgive me, and I needed forgiveness. I needed someone to guide my life.
і я е, вирішив, що я м, попрошу Бога прощення, бо мені е, потрібно було прощення, і я хотів, щоб хтось керував моїм життям.
But I, I made a mistake.
Але я помилився.
I thought I could just say, okay, God, forgive me, and He would do it.
Я думав, що я скажу, е, Боже, прости мене, і Він це зробить.
So I remember one day going for a walk in the woods alone,
Я пам'ятаю, що одного разу я пішов на прогулянку в ліс самий,
and I took a little Bible and decided to pray and ask God to come into my life.
і я вирішив помолитися і попросити Господа зай- прийти в моє життя.
I read the Bible, I prayed, nothing happened.
Я читав Біблію, молився, нічого не сталося.
Read the Bible some more, prayed some more, nothing happened.
Ще читав Біблію, ще молився, нічого не сталося.
What happened? What went wrong?
І я не зрозумів, що не так.
Isn't God supposed to forgive you when you ask? Isn't that His job? I thought.
Я подумав, хіба це не його робота пробачати, коли ти просиш його про це?
Then I saw that it was getting dark in the woods.
І я потім побачив, що в лісі стає темно.
So I left quickly
Я швидко звідти вийшов, боявся, щоб не загубитися.
so I wouldn't get lost. But I still remember thinking, why can't God forgive me? Am I too bad to be forgiven?
І я все ж таки думав, ну невже я такий поганий, щоб мене пробачили, Бог?
And at that time I prayed my best prayer, and that was, God, what's wrong with me?
І тоді я молився своєю найкращою молитвою: Боже, що не так зі мною?
And it's like God let me know that the problem was I wasn't going through Jesus.
І Бог дав мені знати, що проблема була в тому, що це не пройшло через самого Ісуса Христа. Ця молитва не була через Ісуса Христа.
А чому обов'язково треба через Ісус, Ісуса Христа?
Why should we pray through Jesus?
Яка різниця? Чому Бог не може просто так простити нас?
What is the difference? What is the difference?
I think because of how holy God is.
Через те, наскільки Господь наш є святий.
And I didn't realize that I was not holy.
І я не усвідомлював, що я святий.
The scriptures say, be holy just as God is holy.
І Біблія каже нам, що будь святий такий, як Господь є святий.
Who can do that?
Хто це може зробити?
So I think I was offending God because it's like I'm saying, oh, you're so lucky. I'm going to let you be my Savior.
Я думаю, що я ображав тим Господа, коли я казав, думав собі, о, Боже, тобі везе, я хочу, щоб ти був моїм Спасителем.
I had no humility.
У мене не було покірності,
But a few weeks later,
але через декілька тижнів
I wanted to pray again. I was in my dorm room at the university.
я був в кімнаті в гуртожитку і вирішив ще раз помолитися.
And it's the first time I really understood what Jesus did.
І вперше я справді усвідомив, що насправді зробив Ісус.
I got on my knees.
Я став на коліна,
And in my mind, I saw a picture.
і в своїй, в своїй уяві я побачив картину.
Maybe not a vision, but something I saw someplace in my past.
Побачив Ісуса, якого я бачив десь в минулому фільмі чи там
But I finally realized
Картині.
картині.
something.
Але, pardon?
Something finally came clear to me.
Але я чітко зрозумів,
My sins put Jesus on the cross.
що мої гріхи з Ісусом на хресті.
Maybe I'm not a murderer, but I have done sins. And even one sin is enough to put Jesus on the cross.
Ну, звичайно, я не вбивця, але я зробив гріхи, навіть один гріх заставив Ісуса піти на хрест.
So I asked him to forgive me.
І я попросив пробачити мене.
And he did.
І Він це зробив.
He paid.
Він заплатив, і я прощений.
And I'm forgiven. It's just like it says in the book of Colossians.
І так, як нам сказано в Біблії, в книзі Колосян,
Угу.
In the, yeah, it's in the Bible.
це в Біблії,
Can you read it?
друг, chapter two?
Колосян, другий розділ, тринадцятий вірш.
Yes, да.
Так? І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, Він із середини взяв його та й прибив його на хресті.
Yeah, so I was forgiven because Jesus paid.
Я був прощений, тому що Ісус заплатив.
And I'm so glad for that.
І я дуже радий за це.
Отже, Ісус є нашим Господом, нашим Спасителем. І, мабуть, це найкращий приклад для нашого прощення.
It's the best example for our forgiveness, Jesus himself.
Mm-hmm. Agreed.
Погоджуюсь.
І ваші побажання нашим глядачам.
What are your wishes to our audience?
Mm. Many wishes.
Багато побажань.
I, I think I would wish them to have the peace that I found in Jesus.
Я думаю, що я би хотів їм побажати мир, який я знайшов в Ісусі Христі.
Um, I wish that they would learn true forgiveness.
Я би хотів, щоб вони вивчили, дізналися і сповідали правдиве прощення.
But I found out I do not in myself have the power to truly forgive other people.
Але я хочу зізнатися в тому, що я сам у собі не маю тої влади пробачати іншим людям.
I'm not going to be able to avoid health problems, emotional problems, or spiritual problems in my own strength.
Своїми силами я не можу уникнути ніяких проблем, ні фізичних, ні духовних, ні будь-яких інших.
But because Jesus forgave me,
Але тільки тому, що Ісус пробачив мені,
I learned how to forgive others.
я дізнався, як пробачати іншим.
And that's given me great peace
І це мені дало великий мир і радість.
and joy. And I don't have any longer uh, that feeling that God can't answer my prayers. Now God's throne room is open to me.
І зараз в мене немає того страху, який був раніше, що Бог не відповідає на мої молитви. Я знаю, що Бог зі мною.
So I would urge your listeners to seek forgiveness from God first, from through Jesus.
Я би хотів, щоб наші слухачі зрозуміли, що прощення вони можуть отримати від Бога через Ісуса Христа.
And once they've learned true forgiveness, they'll be able to forgive other people and enjoy their life more.
Я би хотів, щоб вони зрозуміли, як пробачати іншим людям і мали більше задоволення від цього життя.
Отже, підсумовуючи вже сказане, нам потрібно простити людей, раз, попросити у Бога вибачення і попросити в людей вибачення. Всіх просити прощення і всім все простити. Дякую, дякую, Річард, дякую, Галя, дякую всім, хто дивиться і слухає цю передачу.
Forgive to be forgiven.
Ми завершуємо нашу передачу. Якщо хочете бути прощені, просіть в Бога вибачення, просіть вибачення в людей і прощайте іншим. Якщо хочете подивитися будь-яку нашу передачу у зручний для вас час, дивіться наші передачі на сайті три дабл ю крапка мір вам крапка ей ті ю ей. Я дякую вам за увагу. До зустрічі!